Еволюція заклала в жінку механізм виживання та захисту через турботу. І замість серця в неї буде криниця, колодязь, такий же холодний, як член колишнього, розумієш? Слова по факту нічого не варті в багатьох випадках, та жінки зчитують нас через невербалку. Я так само дуже часто чую, що борода відлякує протилежну стать. Так, я згідний, тому не трахайте бородатих жінок, це дуже важлива річ. Я вважаю, що це не дуже ок. Але ти ж маєш розуміти, що жінка не вирішить твоєї проблеми. Ти тільки нагрузиш її своїми страхами і розумієш, і після цього моменту вона почне до тебе ставитись як до дитини. А дітей трахати не можна. Це треба усвідомити, дітей не трахають. Ніколи не можна показувати жінці свій страх. Ніколи. Це треба усвідомити, що саме ніколи. Еволюція заклала в жінку механізм виживання та захисту через турботу. І це нормально, коли жінка переживає через соціально важливу людину в своєму житті. Ну і нам цікаво, що ж буде далі, коли жінка помітила твій страх, та? А суть в тому, що жінка стане найбільш фригідним створінням, якого ти тільки бачив в житті, і замість серця в неї буде криниця, колодязь, такий же холодний, як член колишнього, розумієш? Суть в тому, що от вона вже ніколи не намокне від тебе, при вигляді тебе, який би ти брутальний не був, як би ти там м'язисто не виглядав, класний стиль, класну зачіску і так далі, і так далі. Якщо вона побачила твій страх, то ти біля себе отримаєш по факту людину, якій на тебе по. Вона це буде не показувати, буде старатись не показувати, але суть залишиться та сама. На словах всі чоловіки красавчики, ви помічали, що от ці фрази «ще чуть-чуть, почекай ще трошки, я зараз бізнес намучу, тємка зайде і все буде круто, і зразу піднімемося, тебе озолочу». Дуже поширена практика. І саме через те, що от слова по факту нічого не варті, в багатьох випадках, та, жінки зчитують нас через невербалку. І коли жінка бачить твою поведінку і психоемоційний стан, від цього вона відштовхується при прийнятті наступних рішень, чи вона тебе захоче, чи не захоче, розумієш? Це дуже ключова штука. А ті жінки, які втратили цю здатність, вони отримують раз, це хрінові гени, друге, це є іпотеку на квартиру, да? І третій пункт – це є кредит, оформлений ж на неї, розумієш? Треба зрозуміти, що чоловік – це захист та надійність. Нормальний чоловік – це не той чувак, якому на все похуй, якому море по коліна. Ні, ні хріна. Це той чувак, який може взяти відповідальність, який може взяти будь-яку справу і розуміти, що йому це по плечу. Це та людина, яка може розрулити будь-яку ситуацію через логічну послідовність дій. Це дуже ключовий фактор. Я дуже часто чую, як багато людей критикують зайву мускулистість, що борода відлякує протилежну стать. Так, я згідний, тому не трахайте бородатих жінок. Це дуже важлива річ. Я вважаю, що це не дуже ок. Якщо відлякує, не заставляйте себе, не бачу в цьому жодного сенсу. Розумієте, жінки можуть нескінченно лайкати солодких хлопчиків з Тіктоку, та зухвалих реперів. Але коли діло доходить реально до вибору, ну розумієте, це другое, це інше, це не про це. Ну тут, розумієте, тут трошки інша ситуація. А чому? Тому що коли приходить стресова ситуація, реально, коли приходить повна задниця, той сладкий мальчик з Тіктоку ще більше обісреться, ніж та жінка, яка є біля нього. От після цього та жінка каже: бля, якого хера, чел, мені страшно, да? Я сама очкую, а ти тут, блядь, вдаєш з себе якогось молокососа, який не може вирішити ситуацію. Жінка хоче, щоб ти взяв і проявив ініціативу, а не, блядь, забився в куток і плакав, як малолетка, розумієш? Це дуже ключова річ. Страх – це нормально, всі бояться. Розумієш, при першій реакції на страх виникає паніка. Паніка – це цілком природня реакція, тому що виділяються стресові гормони. Це нормально. Проте ти можеш боятися до усрачки, як би там не було, але це показувати нікому не можна. Ви що, не бачили ніколи бокс? Чи ви ніколи не боксували? Коли ти попадаєш комусь по обличчю або по печінці, то на обличчі в людини з'являється міміка болі. Міміка болі, знаєте, що таке? Коли ти бачиш цю міміку болі, ти ще з більшою агресією хочеш добивати суперника. А жінці своїй тим більше не можна показувати цей страх. Розумієш, я прекрасно усвідомлюю твою думку зараз в голові. Вона твоя близька людина, а ти хочеш з нею поділитися, щоб вона розділила з тобою цю біль. Але ти ж маєш розуміти, що жінка не вирішить твоєї проблеми. Ти тільки нагрузиш її своїми страхами, і розумієш, і після цього моменту вона почне до тебе ставитись як до дитини. А дітей трахати не можна. Це треба усвідомити, дітей не трахають. І замість того, щоб насолоджуватись її пісічкою, ти будеш насолоджуватись своєю дрочкою в присядку в туалеті, розумієш? Це дуже ключова фраза. Її трусики ніколи не будуть такі мокрими, як до цього моменту. Це треба усвідомити. Якщо ти цього не розумієш, то я тобі рекомендую це зрозуміти зараз, а не хочеш послухати, то рекомендую на власному досвіді обісратися, тому що я в свій час дуже обісрався на цьому, і я розумію, наскільки це ключова річ, проте дофіга чоловіків цієї банальної речі не розуміють. Здоровий чоловік, він або змінює систему, або пристосовується до неї, або створює власну. І це треба зрозуміти. Якщо тобі не вистачає цього середовища, де ти можеш поділитись, тобі треба створити сильне чоловіче оточення, де ти зможеш ділитися своїми страхами та переживаннями з іншими чоловіками. Я розбирав відео про чоловіче ком'юніті. Чому це так важливо? Чому так важливо мати сильне чоловіче оточення, з яким ти можеш розділити свої страхи та переживання? Проте не тяни свої страхи додому. Розумієте, нікому не потрібен обісраний панікер, який не може знайти рішення з ситуації. Всі тягнуться до сильного, вольового та ресурсного чоловіка. І суть в тому, що наша фізіологія закладена так, що при першій реакції будь-який чоловік обсирається.
Обсираються всі, не треба думати, що комусь страшно, а комусь ні. Страшно всім. Просто хтось це показує на люди, а хтось ні. І суть в тому, що плачуть всі. Всі чоловіки плачуть. Це нормально. Проте не треба це нікому бачити. Не треба це нікому показувати. Що ж, друзі, давайте підведемо короткий підсумок. Я вважаю, що от в нас, чоловіків, повинно бути табу на прояв слабкості перед жінкою. Це дуже важлива річ, якщо ти хочеш виговоритись, якщо ти хочеш поділитися своїми емоціями, для цього тобі потрібне чоловіче оточення. Ну і друге, для мене особисте, це табу на бородатих жінок. Вибір кожного, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка на канал, дзвіночок, фонди внизу. Допомагайте ЗСУ. Гривня завжди краще, ніж нічого. Постійні зусилля на довгій дистанції дає шалений результат. Я вас міцно обняв. Працюємо далі. Слава Україні!